Переходимо за посиланням. Натискаємо «Приєднатись». Треба вигадати ім'я, якого ще не було, тобто воно має бути унікальним. Одразу його запишіть. Придумуємо пароль. Він має бути унікальним. Також раджу одразу його зберегти. Повторюємо пароль, він має бути ідентичним. Лише англійською мовою, велика літера і мають бути цифри. Так, це означає, що ім'я вже зайняте. Угу. Не має бути цифр в імені, тоді пройде. Я одразу зберігаю пароль, і ми маємо обрати країну. Щоб швидше знайти Україну, треба на англійській мові натиснути букву U і прокрутити нижче у Ukraine. Обираємо місяць свого народження, рік свого народження, стать, вводимо електронну пошту, з якою ми будемо реєструватись, натискаємо Create Account, тобто створити аккаунт. За бажанням можемо ознайомитись з посібником для початківців. Тут як відеоуроки створювали, відео, зразки, тобто якщо дослідити цей сайт, можна дізнатись багато чого цікавого та створити власні програми за зразком програм інших людей. Ми з вами будемо працювати саме на цій онлайн-платформі, якщо ви працюєте з планшета чи комп'ютера. А на цій платформі неважливо, яка версія Scratch у вас завантажена на комп'ютер. Ми зможемо ділитися роботами за допомогою посилання, заходити в проекти один одного, не пересилаючи файлів, тобто не займаючи пам'ять на ваших комп'ютерах та пристроях. Якщо ви працюєте з телефону, то ви завантажуєте собі спеціальний додаток на телефон. Він відрізняється, він простіший, але його вистачить для виконання домашніх завдань.